Коронна страва усіх чоловіків – макарони по-флотськи. Ловіть простий рецепт, який легко повторити кожному та готується дуже швидко. А під відео поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Буду дуже вдячний. Вливаємо в сковорідку олію, закидаємо нарублену цибулю і дрібно нарізаний часник і смажимо п'ять хвилин. Після вкидаємо дві-три столові ложки томатної пасти та можна ще трішки додати томатного пюре чи домашнього кетчупу. Додаємо фарш, це має бути свинячий. Перемішуючи, обсмажуємо, розбиваючи грудочки. Із спецій потрібно обов'язково тільки сіль і мелений перець, але смачно ще дати прованські трави. Я їх рекомендую і завжди додаю. Всипаємо сухі макарони і все разом перемішуємо. Заливаємо водою, щоб повністю покрити фарш із макаронами. Краще залити відразу гарячою водою, так приготування буде значно швидшим. І накриваємо кришкою. Періодично перемішуючи, готуємо до повного википання води, це приблизно двадцять хвилин. І готово! Всім смачного!